Мурашка і свиня. Сперечалися якось свиня з мурашкою, хто з них двох багатший, а віл був свідком правоти і стороннім суддею. А чи багато в тебе хлібного збіжжя? Спитала з гордою посмішкою свиня. Прошу відповісти, шановна пані. У мене є ціла жменя найчистішого зерна, відповіла на те мурашка. І тільки но вона замовкла, як свиня і віл щосили зареготали. Так нехай же буде нам суддею пан Віл, сказала свиня. Він двадцять із гаком літ з великою славою справляв суддейську службу. І можна сказати, що між усією своєю братією він найдотепніший юрист. Та ще й пречудово знається на арифметиці й алгебрі. Його благородність зможе нас легко розсудити. Та він же й у латинських диспутах, здається, неабиякий мастак. Віл після цих слів, сказаних мудрою тваринкою, одразу ж кинув на рахівниці і за допомогою арифметичного множення постановив таке. Пожена бідна мурашка має тільки одну жменю зерна, як сама призналась у тому добровільно. До того ж, окрім зерна, нічого більше не вживає. А в пані свині навпаки є ціла діжка, у якій жмень триста з третиною. То за всіма правилами здорового глузду не те ви рахували, пане воле, перервала його промову мурашка. Начепіть окуляри та киньте на рахівницю видатки проти прибутків. Справа зайшла в суперечку, і її перенесли у вищий суд. Сила. Немале те, чого для потреб вистачає, а достатність і багатство одне й те саме.